І напередодні свята ветеранів вітали у колонній залі міськадміністрації. Олександр Попов вручив колишнім військовикам державні ордени за мужність і відзначив активістів ветеранського руху грамотами та іменними годинниками.
Битва за Сталінград, форсування Дніпра, визволення України від фашистів. Цей чоловік творив історію своїми руками, тримаючи штурвал літака. На фронт потрапив у 42-му. Пощастило вижити у воєнні часи. З них вийшов героєм.
Посчастливилось, конечно, мне и моим боевым друзьям, что мы принимали участие в освобождении Украины от восточных до западных границ. Это у нас в памяти. Мы с величайшим удовольствием били немцев.
Поряд товариш, який боронив державу у мирний час, служив у лавах Червоної армії вже після перемоги. Під час війни пан Володимир був ще хлопчиком, та вже тоді вирішив, що життя віддасть військовій службі.
Вот этот день, 23 февраля, как себя помню с детства, так с тех пор и отмечаем, потому что все время находился вместе с красноармейцами. Ну, для меня это святой праздник, праздник семьи.
У залі ветерани різних поколінь. Тут зустрілись бойові товариші, які пліч-опліч йшли в атаку під час війни, і люди, які все життя віддали армії. Голова міськадміністрації Олександр Попов вручає воякам від імені президента ордени за мужність. Від міста активістам ветеранського руху – грамоти та іменні годинники.
Це добра традиція, що ми напередодні чи в день захисника вітчизни збираємо тих, хто своє практичне життя присвятив тому, щоб ми були незалежними, щоб ми були вільними, щоб ми під мирним небом жили і розвивалися. Я їм щиро вітаю здоров'я, щоб вони, безумовно, більше ніколи не бачили війни.
На завершення свята у колонній залі міськадміністрації для ветеранів влаштували святковий концерт. Юлія Кирієнко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».